Вчитель намагається принизити ученицю на математиці, не знаючи, що вона геній. Кабінет математики був таким, як і десятки інших по країні: дошка з подряпинами, портрети Піфагора і Лобачевського над дошкою, стерта підлога, парти, що скриплять, і характерний запах, суміш старих книжок, крейди й байдужості. У цьому просторі роками правив один чоловік – Володимир Степанович Савченко. Високий, сухий, із короткою сивиною і холодними очима. Його не цікавила пристрасть до математики, його цікавила дисципліна. На уроці ніхто не сміявся, не крутився, не сперечався. І з ним ніколи. Сьогодні був звичайний понеділок, аж поки в клас не зайшла нова учениця. Скромна, тиха, Аліса, худенька, з акуратно заплетеною косою, великими окулярами й темним светром. Вона привіталася пошепки й сіла за останню парту. Нікого не зачепила, не привернула до себе уваги, але Савченко помітив одразу. «Новенька», – протягнув він, коли всі сіли. «Звідки така?» «З Теребовлі», – відповіла вона тихо. «У нас тут математика, а не вишивка», – кинув Савченко, не відриваючись від журналу. «Сподіваюсь, додавання встигли пройти до дев'ятого класу». Кілька тихих усмішок у класі. Не зла, звички. «Так», – відповіла Аліса, не підводячи очей. «Подивимось», – пробурмотів він і почав писати на дошці. «Може, ти нам ще й геній, еге ж». Упродовж уроку він кілька разів навмисно підкреслював її присутність. «Хто знає, скільки буде чотири у квадраті? Алісо, ти ж з Теребовлі, там, напевно, до квадратів любов особлива. Аліса, ти не спіши, подумай добре. Хоч би не заплакала». Клас мовчав. Дехто зиркав на неї, дехто просто втуплювався в зошит. Аліса сиділа рівно, не відповідала на іронію. Кожне завдання вона розв'язувала мовчки, вписувала в зошит, не піднімаючи руку, не грала за його правилами, і саме це його дратувало найбільше. «Що соромишся?» – сказав він наприкінці. «Чи, може, просто не маєш що сказати? Ну що ж, на дівчат ми завжди знижку робили, бо математика – це не про емоції, це про голову, а голова, ну, не всім дана, на жаль». Сміх, не голосний, але живий. Савченко сів на стілець і зробив позначки в журналі. Аліса опустила очі на зошит. Її обличчя не змінилося, але якщо хтось придивився б уважно, то побачив би, як її ручка зупинилася в повітрі, і як куточки сторінки в зошиті стали вологими від тиску пальців.
Вона не відповіла. Вона навіть не подивилась на нього, бо вона вже знала, що відповідь попереду, і що ця дошка стане його ж пасткою. Наступного дня Савченко увійшов у клас із особливим настроєм. Його манери стали ще сухішими, ніж зазвичай, а усмішка ще холоднішою. Він поклав свій журнал на стіл, витягнув зошит з пожовклими сторінками і проговорив: «Сьогодні ми перевіримо одну задачу. Стару, цікаву. Жоден клас її не розв'язав повністю, але...» Він зробив паузу, поглянув у глиб класу. «У нас же тепер є Аліса з Теребовлі. Може, вона покаже, що дівчата теж щось можуть?» Кілька учнів ковзнули поглядами по класу. Аліса сиділа спокійно, руки складені на парті. Вона не здригнулась, не почервоніла. «До дошки, будь ласка», – кивнув Савченко, уже розвертаючись спиною, щоб не чекати згоди. Аліса підвелась, повільно, взяла ручку і пішла до дошки. Її кроки були м'якими, але рівними, не як у тих, хто боїться, а як у тих, хто тримає себе під контролем. На дошці вже було написане завдання. Воно справді було складним. Доведення з області комбінаторики з елементами теорії чисел. Савченко колись викладав це завдання на олімпіадах, і жоден учень не доходив до правильної відповіді. «Звичайна пастка для розумників», – казав він, – перевіряє, хто мислить, а хто заучує. Він сів на стілець, схрестив руки на грудях і голосно, так щоб усі чули, прокоментував: «Якщо не вийде, нічого, це не в'язання, тут мати хист треба». Аліса підняла очі на дошку, не одразу взялась за крейду. Пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Клас почав хвилюватись, Савченко посміхався. Пауза теж відповідь, але не в журналах, на жаль. І саме в цей момент Аліса зробила перший рух. Вона почала писати не згори, а знизу, з результату. Потім вивела ланцюг логічних кроків, які підвели до нього. Кожна лінія була точною, обґрунтованою, без зайвих обхідних шляхів. Вона писала швидко, впевнено, але без поспіху, не озиралась, не зважала на Савченка. Її світ звузився до рівняння. Савченко спершу всміхався, потім примружився, потім нахилився вперед. Клас замовк, Аліса переписала ще один рядок, витерла частину, заміняла вираз на компактніший і завершила, підкреслила відповідь. Зупинилась, повернулась до класу. «Готово», – казала просто. Савченко встав, повільно підійшов до дошки, подивився, пройшов очима весь ланцюг. Ще раз, ще. Його обличчя посіріло. Це було не просто правильне рішення. Це був ідеальний прохід по мінному полю задачі, який навіть він не зміг би відтворити з пам'яті так чисто.
І тоді один учень, тихий хлопець із передостанньої парти, підняв телефон і натиснув запис. Софія стояла біля дошки з залишками крейди на пальцях. Вона не усміхалась, не тріумфувала, вона просто чекала. Бо відповідь була не в рівнянні, вона була у його тиші. Савченко довго стояв біля дошки, мов загублений серед формул, які ще вчора вважав неприступними. Його пальці нервово рухались біля піджака, ніби шукав окуляри, хоч вони вже були на носі. Він перечитував розв'язок знову і знову, і щоразу помічаючи те, що йому самому здавалося неймовірним. Аліса не просто розв'язала задачу, вона зробила те, чого Савченко сам не пропонував за всі роки свого викладання. Вона скоротила шлях, вона прибрала зайві кроки, обійшла громіздкі обчислення через складні, але витончені трансформації. Її метод був не просто вірним, він був красивим. Так працювали лише ті, хто не просто навчився, а мислить математикою. «Звідки ти це знаєш?» – пробурмотів Савченко. І в його голосі вперше з'явилась не зверхність, а щось схоже на здивування. А може, страх? Аліса відповіла просто. Це класичне доведення через розбиття множин із використанням узагальнення біноміальних коефіцієнтів. Ви дали задачу, яку кілька років тому вже розв'язували на міжнародному конкурсі. Тільки у вас версія з обрізаним формулюванням. Клас завмер. Двоє учнів, які зазвичай перешіптувались на уроках, сиділи мовчки, не відриваючи очей від дошки. Тиша була не гнітючою, а якоюсь повітряною. Ніхто не ховав усмішку, ніхто не хихотів. Усі розуміли, вони стали свідками чогось рідкісного. Той самий учень, що увімкнув камеру на телефоні, все ще тримав його перед собою. Він повільно наблизив зум на формули і на спокійне обличчя дівчини, яка стояла поруч, ніби зробила щось звичайне. «Я можу стерти?» – запитала Аліса. Савченко не відповів. Він просто відступив. Вона підійшла до губки і повільно почала стирати з дошки те, що ще хвилину тому було немов куля для його професійного авторитету. А потім повернулась на своє місце, сіла, відкрила зошит. У класі ще кілька секунд стояла мертва тиша, поки Савченко, опанувавшись, не вичавив «Продовжимо», але всі вже знали, продовжити не вийде, бо щось завершилось. І це не був просто урок. Це був момент, коли хтось уперше побачив, як тиша перемагає силу. А хлопець із телефоном того ж вечора виклав відео в освітній телеграм-канал із підписом «Геній мовчить, поки не питають, а потім пояснює без права на сумнів».
Відео з'явилося в мережі ввечері, ближче до дев'ятої. Хлопець, що його знімав, підписав пост просто «Думаєш, ти крутий у математиці? Подивись на неї». І тегнув кілька популярних спільнот, пов'язаних з олімпіадами та математичними клубами. Спочатку там пару лайків, кілька здивованих коментарів. Але вже за годину відео підхопив телеграм-канал для вчителів STEM напряму. Потім один із викладачів матмеху Київського університету написав під відео «Хто ця дівчина? Її рішення – еталон елегантності. Ми таке показуємо на четвертому курсі». До ранку переглядів було понад сто тисяч. У приватні повідомлення почали надходити запити. Чи є ще її роботи? Чи вона справді школярка? Як зв'язатись із її батьками? Аліса про це дізналась не першою. Вона прокинулась, як завжди, о шостій тридцять, зробила чай, сіла над задачею з довідника для вступу до Массачусетського технологічного інституту. Тільки коли зайшла у Вайбер, побачила сто сорок три непрочитані повідомлення. Однокласники писали розгублено: «Ти це бачила? Тобою цікавлялися, про тебе пишуть у спільноті харківського фізтеху». Сама вона відкрила відео і просто подивилась одного разу, а потім закрила і повернулась до зошита, бо для неї це не було новиною. Вона знала, хто вона. Просто інші тепер теж дізнались, а от для Савченка ранок почався з дзвінка. «Володимире Степановичу, – сказав сухий голос завуча, – директор просить вас на розмову. І не тільки директор. Тут із департаменту освіти приїхали, також буде методист із міського управління стосовно вчорашнього уроку». Савченко приїхав у школу мовчазним. У кабінеті його вже чекали. На столі лежала роздруківка з коментарями під відео. Зокрема, один від міжнародного координатора математичної програми при Європейському університеті. Ми вже знаємо Алісу С. Вона кілька років поспіль проходила наші онлайн-відбори. Її результати одні з найкращих у Східній Європі. Те, що ми побачили на відео, лише підтвердження. Один із членів комісії запитав: «Ви знали, хто вона?» Савченко мовчав. «Ви принижували її свідомо, чи це методика?» Інший додав: «Ви ж викладаєте двадцять п'ять років. Ви не побачили, що перед вами унікальна дитина». Савченко спробував виправдатися. Вона була замкнута. Я, я не знав. У неї був дивний тон. Я думав, це просто ви думали, що вона не ваша зірка. А виявилось, вона ваша межа, спокійно сказав директор. І тепер усі про це знають. У школі вже ходили чутки. Савченка тимчасово відсторонять від викладання, поки розглядають ситуацію, поки аналізують інші скарги. Бо виявилось, Аліса не єдина, хто колись сиділа мовчки на останній парті.
поки її стирали словами з класної дошки. І тепер ці голоси почали говорити. Аліса ж, як завжди, прийшла на урок, сіла за парту, відкрила зошит. На неї всі дивились інакше, але вона, як і раніше, не дивилась ні на кого, бо вона знала – найважливіше попереду, і цього разу її вже не зупинять. Наступні тижні в школі відчувались так, ніби в повітрі щось змінилося, без офіційних заяв, без перефарбування стін, але відчутно. Пан Савченко перестав вести математику в класі Аліси. Формально переведений на старші групи, неофіційно відсторонений до окремого розпорядження. На його місце тимчасово прийшла молода викладачка з ліцею. Вона одразу побачила, хто в класі мислить нестандартно. Аліса сиділа на тій самій парті. Не змінила зачіску, не почала говорити більше, не хизувалась нічим. Вона не коментувала ситуацію, не критикувала Савченка, не відповідала на сотні повідомлень, які надходили в особисті. Вона продовжувала робити те, що робила завжди – писати, думати, розв'язувати і мовчати, коли це було правильніше за крик. Але клас змінився. Після того уроку і того відео учні почали по-іншому дивитися не лише на неї, а й на саму ідею знання. Тепер, коли на дошці з'являлось складне завдання, не було глузувань. Була тиша, концентрація. Хлопці, які ще місяць тому знущалися з ботанів, самі почали шукати книжки, які колись вважали для задротів. Дівчата, які соромились бути надто розумними, почали піднімати руки частіше. На перервах Алісу тепер не дражнили, її слухали. І не тому, що боялись, а тому, що вона довела. Справжня сила не у зухвалості, а у точності, не в гучності, а в глибині. В один із днів нова вчителька запитала: «Алісо, можеш пояснити цей крок?» І вона встала, не червоніючи, не ховаючись, спокійно підійшла до дошки і почала пояснювати, чітко, лаконічно, як завжди. Але тепер не в режимі самозахисту, а в режимі передачі знань. Після уроку один із учнів, той самий, що знімав відео, підійшов до неї. «Знаєш, раніше я думав, що ти просто якась закрита, а тепер я розумію, ти просто не витрачала сили на дурне». Аліса усміхнулась ледве помітно. «Я просто знала, чому прийшла сюди». І в цій простій фразі було те, чого досі не вистачало школі. Тиша, що стала прикладом, гідність, яка не потребувала слів, і рівність, яку не треба вимагати, її можна створити. Відтоді ніхто в цьому класі більше не називав когось недостатньо розумним, бо тепер вони знали – тиша – це не слабкість, тиша – це глибина, яка чекає свого моменту, щоб змінити все.